Для млинців за допомогою вінчика змішаємо яйця, сіль та цукор. Доливаю приблизно половину молока та додаю борошно. Так млинці легше замішувати. До ось такого густенького тіста додаю молоко. Молоко можна додавати поступово, щоб регулювати густину. Я додаю одразу, бо вже не перший рік готую млинці за цим рецептом і знаю, що вийде. Тісто даю відпочити п'ять-десять хвилин, потім додаю олію, перемішую і одразу можна починати смажити.